Сьогодні ми йдемо гуляти. А піду вже казати моїм дочечкам. Бачите, у мене тут такий ремонтик. Вставай, вставай. Ми сьогодні йдемо гуляти. Ура, гуляти! Я ж зараз, а ми прямо зараз йдемо? Ну так. Я вдягатися. Так, треба вдіти. Я хочу вдіти оцей. Ні, хочу вчити, хочу сьогодні бути полуничкою. Це я хочу вдіти. Ну, добре. Угу. Це сюди, це сюди. І узую оце. Отак. Шапочки немає, добре. Що не холодно, то так уже вділи. Давай собі, наприклад, якусь де курточку. Яка є курточку? Олімпійку може. Ну, не знаю. Давай зараз щось пошукаю, може. Може, якась безрукавка є. Не знаю. Добре, але у мене давай таку Кеннеді, може тепліше. Ще. А це сюди. І вдінемо ці жовті штани. І візьмемо отаку оцю курточку візьмеш ще. Ну, добре. А тепер можеш іти. Добре, давай. Піду будити. Вставай. Ой, що таке? Сьогодні ми йдемо в парк. Ура! В парк! Давай, вдягайся. Так, сьогодні в парк, треба тепло вчитися. Вдіну оце, оцю курточку і оці джинси. Розуюся. Це сюди. Шкарпетка найголовніше. Ще треба сумочку і оце узую. Ай, отак. І шапочку. Ай, так. Ну, а тепер можу йти. Усе я готово. Ну, бач, як ти сестричка вділа, вона зразу тепло вділась, а ти як влітку зразу вділася. Ой. Мама, я хочу ще взяти декого. Кого? Я хочу взяти та сніжинку, та й вона і так піде. А я хочу взяти мою красунечку. А ти у нас як охоронець, куди завжди не йдеш. Ти, не, ти любиш вдома бути, а ти маленька, тобі ще не можна.
Я хочу на ручку взяти сніжинку. Ні, не можна, да? Ти теж маленька, ти її ще кинеш. А чому, якщо вона маленька, її можна? Ну, вона ж не така маленька, як малюк цей.
Ну, а можна нам з тваринами гуляти, не пили воду? Можна, тільки щоб рослинку не чіпало. Ну добре, ми додому вже давай, пішли вже.